Росіяни із мінометів обстріляли Середина-Буду. сорокашестирічна жінка отримала важкі поранення. Також ворог вдарив по Білопіллю. Місто росіяни обстріляли із реактивних систем залпового вогню. сорокап'ятирічний чоловік був поранений уламками. Відомо про щонайменше двадцять пошкоджених приватних будинків та газопровід.
З березня дві тисячі двадцять четвертого року на Сумщині змінюється порядок надання освітньої субвенції з державного бюджету. Зокрема, мова йде про заклади, де навчається менше сорока п'яти учнів.
З першого вересня двадцять п'ятого року не буде виділятися державна субвенція на учнів там, де менше сорока, сорока п'ять осіб, окрім початкової ланки. І з першого вересня двадцять шостого року менше шістдесяти осіб не буде фінансування старшої школи і базової школи, окрім початкової ланки.
Школи, в яких навчається менше сорока п'яти дітей, можуть стати філіями.
Якщо є можливість по створенню опорного закладу, і такі заклади, які менше сорока п'яти учнів, вони можуть стати філіями у структурі опорного закладу, і тому вони будуть фінансуватися з державної фін-, з державної субвенції.
Рішення про ліквідацію, фінансування чи реорганізацію закладів будуть приймати їх засновники, тобто сільська, селищна або міська рада.
Початкова ланка однозначно буде фінансуватися з державної субвенції, а старша школа вже з п'ятого по одинадцятий клас. Це, можливо, буде організоване підвезення, або засновник прийме рішення фінансувати такий заклад з місцевого бюджету, тобто зі свого бюджету, своєї ради.
Станом на середину квітня на Сумщині сорок один заклад освіти має наповнюваність менше сорока п'яти учнів. З тридцяти семи гімназій та ліцеїв заплановано реорганізувати вісім закладів, ще сім фінансуватимуть з місцевого бюджету.
Прийняли рішення, будуть фінансувати з місцевого бюджету. Андріяшівська громада чотири школи буде фінансувати з місцевого бюджету, Шосткінська дві школи і Краснопільська одну школу. Це будуть уже, вони прийняли рішення, що ну, на сьогоднішній день, ми не знаємо, що буде через рік, а на сьогоднішній день вони прийняли, що буде фінансування з місцевого бюджету.
По решті рішення засновниками поки ще не прийнято. Новини С Т С.
Імунітет людини миттєво розрізняє корисні і шкідливі віруси та бактерії. Боротись із шкідливими йому допомагає вакцина. І особливо це важливо для дітей. Саме в дитячому віці та в дитячому середовищі і поширюються найшвидше інфекційні хвороби. І в той же час у дітей їх власний імунітет лише формується. Саме завдяки активній вакцинальній кампанії Сумщину оминула епідемія кору.
Ми повинні мати якусь там межу щеплених дітей чи щепленого населення і говорити, що для кору це дев'яносто п'ять відсотків норма, дев'яносто два відсотки щеплених дітей – це нижче нормативного показника. При дифтерії, якщо ми е, сягаємо нижче дев'яноста відсотків, ми завжди, як в дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому році, маємо повноцінну епідемію дифте-, мали повноцінну епідемію дифтерії. Завдяки кетчап компанії у нас прекрасно теж і корі, краснуха знаходяться на нижньому рівні, десь дев'яносто, майже дев'яносто три відсотки. Тобто колективний імунітет у нас є.
Вакцинацію роблять передусім від інфекцій, які дуже заразні і водночас важко піддаються лікуванню. Цьогоріч в Україні стрімке зростання надзвичайно небезпечного кашлюка.
Стосовно кашлюку, який зараз активно по нашій Україні активізувався, і за перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року в Україні, не в Сумській області, зафіксовано п'ятсот п'ятнадцять випадків. Це дуже серйозне захворювання. Після кашлюку зазвичай, так як сказав Михайло Володимирович, може піти і дифтерія.
Щодо дотримання національного календаря щеплень, лікарі ведуть санітарно-просвітницьку роботу з батьками, закликаючи до більшої відповідальності стосовно здоров'я своїх маленьких дітей, особливо під час війни та значної міграції населення.
Вакцина викликати захворювання не може. В організм людини вводиться настільки мізерна кількість антигену, яка не може викликати саме захворювання. І це тільки активує імунну систему для того, щоб вироблялися антитіла на ту чи іншу хворобу. Це сто відсотків безпечні вакцини. Побічні дії зустрічаються вкрай рідко, і це можливо хіба що місцева реакція у вигляді болю або почервоніння в місці ін'єкції.
Багато запитань до лікарів виникає стосовно так званої потрійної вакцинації.
В один день в шість років заплановано зробити три щеплення, тобто А Д П, е, этот, ем, К П К і, е, О П В, вакцину, яка в капельках. Дві вакцини в шприцах, їх можна і дозволяється, і це загально м, світова практика, їх можна робити в один день в різні руки. Можна давати третю вакцину через те, що вона вноситься в крапельках в рот і все, і не проблема.
Лікарі-епідеміологи радять вакцинуватись і від сезонних хвороб – грипу, аденовірусів, ковіду, а крім того, є необхідність спеціального щеплення дорослих від дифтерії та правцю.
Доросле населення, яке повинно щеплюватись один раз на десять років. Дуже багато людей у нас знаходиться на фронті, І це перший ризик, це за, этот самий занесення в рану, в рану спор правця і ризик, смер-, смертельний ризик.
В Сумському обласному центрі контролю та профілактики хвороб на сьогодні мають усі необхідні вакцини у достатній кількості для проведення щеплень. Спеціальна холодова кімната, контроль температури зберігання, перевезення до лікарень у спеціальних термобоксах, аби громадяни отримали додатковий захист для підсилення власного імунітету та його опірності до небезпечних інфекцій. Новини С Т С. У будинку сумчанки Любові працюють спеціалісти газової служби.
Роботи проводяться по всій області, складені графіки. По завершенні робіт буде виконана технічна документація і передана представникам О С Б Б.
Починаючи з першого березня, спеціалісти Сумської філії газмережі вже провели технічне обслуговування близько двохсот багатоквартирних будинків по Сумській області.
В квітні ми плануємо ще провести близько ста п'ятдесяти будинків. Наші фахівці будуть виконувати планове випробування газопроводів на щільність і також будуть виконувати усунення витоків газу.
Великий плюс газорозподільній компанії «Газмережі», яка взяла відповідальність за технічне обслуговування і стан газових мереж у житловому секторі, що в цілому вирішує дуже важливе питання безпеки у сфері газопостачання, говорить представник Всеукраїнської ради голів О С Б Б.
З п'ятнадцятого року, коли відбулося реформування, багатоквартирні будинки взагалі ніхто не обслуговував, і ми по Україні бачимо, до чого, до чого це призводить. Більшість цих летальних випадків, які в нас є в Україні останнім часом, вони відбуваються в самій квартирі. Тому що в квартирі, в квартирі також потрібно, щоб перевірялись і газові прибори всі, які стоять. Ми три роки працювали над цим наказом порядку обслуговування внутрішньобудинкових мереж разом з міністерствами, з Комітетом палива, енергетики і комунальних послуг. І він в двадцять третьому році з'явився. І на сьогоднішній день це все запрацювало. Це в першу чергу безпека самих, самих людей.
Фахівці газової компанії акцентують на важливому моменті, що газові мережі були і залишаються власністю співвласників багатоквартирних будинків, але їх технічний стан відтепер у руках профільних спеціалістів. Відносини регулюватимуться двома видами договорів – укладеним попередньо або ж за фактом виконаного технічного обслуговування.
За десять днів до проведення робіт ми вішаємо об'яву, що будемо виконувати роботи.
Технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирних будинків будуть проводити раз на три або на п'ять років, залежно від строку експлуатації будівлі. Відповідно, і платіжка за послугу буде надходити теж раз на три або п'ять років. Новини С Т С.